Вдалині десь там видніється місто. А в нас ранок почався не з кави.
Да. А вірменський бренді привітальний.
Привітальний, о. Вийшли на другий льот.
Отак. Манка вже наша, да?
А, вже манка засипалася в чотирьох луночках.
Манить.
Зараз ще ми подзакормимося.
Ні, бо треба, дорога дальня.
Да, дорога дальня, йшли, аж о, всіки пройшли. Вітер, вітер, все, коротше, кормимося і знімаємося.
Ще поки темно, щоб ніхто не бачив. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Файна Компанія. Сьогодні ми разом з Владом вирішили вийти на тверду воду. Перший раз у дві тисячі двадцять четвертому році. Я вам скажу, морозець гарненько так пропік, зробив дуже класний льот. І ось ми з Владом вирішили. Прийшли ми сьогодні за наш пішохідний міст в сторону села Підцаревичі. Ось перша стариця, відео ми вже тут знімали того року, можете передивитися його. Ось тут воно буде зараз вискочить. Тому будемо потрошки приступати. Вже ми прийшли, е, також за видна понабивали лунок, зробили чотири штучки, то засипали їх маночкою, заколотили гарненько їх, тому будемо чекати. Зараз вам все детально розкажу.
Так, побрали ми з собою не тільки, як то кажуть, на мотиля, но й взяли без мотилки. Будемо пробувати на гвозді кубік, гвозді шарик і на звичайні муравейчики. В думках є одна думка, що якщо в нас тут риби не будемо, ми в основному ловили тут, то ми підемо ще на гнилуху. Сьогодні буде турпоходна рибалка, ми з собою не брали не жерлиць, нічого. Сьогодні суто біла риба та окунчик. Обіцяють ноль, але ноль буде ввечері, тому більше ставку, значить, ставимо на окуня, та, як ви знаєте, плотва більше любить, коли плюс. Але нічого, будемо пробувати. Зараз їх проб'ємо, якщо толку немає, трошки змістимося туди до поворотика, там ловили, і попробуємо на глибині. Толку нема, все, йдемо на гнилуху, пробуємо там. Також ми ще ловили на гнилухі поза минулого року, навірно, виходить вже. Якщо минулого двадцять третього, там, навірно, ми тільки відкривали, то зараз відосик тут вискочить. Там ми теж відкривали, там були зловлені перші щуки на жерлиці. А ось наші лунки, а ми вже йдемо пробувати. Вже хлопці на гнилусі шпроти їдять, а не рибу ловлять.
Да.
Ну, о. Стоячка є. Ну, там два окуня вже є.
То що риба клює, то все нормально.
Ну, то ж риба є.
І риба їсть.
Ну і риба їсть і клює. О. Так, в рибаків стріляють жерлиці. А ми сьогодні без жерлиць, да?
Ми стаканчиками.
Ми стаканчиками. Що Дім мотає? Закушує.
Бач, який легенький сніжок пішов. Познимаю, може, щось зараз зловить.
Останній живець остався, нема.
Нічого, стимул буде окуня ловити.
Зараз окуня хлопця наловимо, ставить жерлиці.
Е, вона ж протину поставить.
Ну, а воно ж проти хай ставить. Де не глибина.
А що? Що?
А міняти лунку треба почастіше. От посидів на одній лунці три минути, нема нічого, давай пішов далі.
Я дві проводки сижу.
Що що?
Я дві проводки сижу і йду.
Ні, я чуть-чуть довше.
О, бачиш?
Ну, такі вон то клюють, окунчики красиві.
Гарненький.
На безмотилочку, ще я мотиля не став.
Ні?
Ні.
Так. То він, коротше, мене обманув, мене заставив йти з мотильом, а сам далі ловить на гвозді кубіка.
Ні, гвозді кубик робить вещи. Чесно, оце моя така, наверно, дебютна рибалка на безмотилку.
Да.
Ще я так, наверно, ніколи не ловив.
Тут люди гарно розставили жерлички. Вони знов постріл. Вже вона стріляє, мабуть, третій чи четвертий раз. Зараз питаємо. Е-е, стоїть. Так яка це? Шоста чи яка це? Яка це? Шостий номер чи який це?
Я не знаю, я собі. Та це мене. Не знаю, чи вони всі по порядку понабрали. Я просто, щоб був цей по флажку. Щоб знати, що моя, бо зараз такі хмари.
Ну да. Що знов думаєш мілко? Але бач, леска скручена.
Слушай, вона щось барашками йде різко.
Ну, вистрілити добре, як крутне катушку, да і все. Ну і пішла.
Так я щось.
Тоді теж так було, сніг ішов.
Угу.
Ой.
А, ні, ще.
Бач. Оце вона і довбе мозги, да? А дві взяла много.
Е, Щось мені,
Живця отдай, а то.
щось мені так не хочеться. Угу, хорошо. Да. Да, пока, да.
Операція по спасенню живця. О.
Ще буде працювати.
Буде жити, ні?
Карась, да?
Надіюсь, ця буде жити.
<laughs> О. Тут пускай я зараз знов, каже, стрельну. Опа, а де ми є? А ми вже є на заліві біля міста. Чик. Опа. Все. Рибалка завершена, да?
Заверш.
От рибачили, риби не бачили.
Вже темніє. Ні.
Все.
Тут, отут он не бачив.
Ні, отут не бачили. Тому тут лайк, тут підписка. До нових зустрічей.